Вітаю! У студії Марина Кукліна. Це рубрика «Поради адвоката». Сьогодні розглянемо одні з найгостріших і найпоширеніших питань – розлучення та аліменти. У нас у студії досвідчена юристка, помічниця адвоката Марина Логвінець. Вітаю вас!
Вітаю.
Почнімо з простого, але важливого питання. Хто має більше шансів отримати опіку над дитиною під час розлучення, мати чи батько?
А, ну, насправді, е, скажу одразу, вони мають е, рівні права. Е, тобто, ну, на практиці склалося так, я не знаю чому, у нашому суспільстві мати все ж таки вона якось більше часу проводить з дитиною, вона більше про неї піклується, ну, це так частіше стається. От, і тому на практиці дитина все ж таки частіше залишається з матір'ю, однак це не автоматичне рішення таке приймається, тому що суд, він враховує найкращі інтереси дитини, перш за перш за все. Він дивиться на фінансові можливості обох з батьків, він дивиться на стан житла, на житло обох з батьків, тобто чи буде дитині комфортно проживати за таких умов. І плюс також, якщо дитина до десяти років, то тут вже це вирішується судом або за домовленістю батьків, якщо все це мирно вирішується. Або якщо дитині вже є більше десяти років, вона, в принципі, вже розуміє, що буде для неї якось краще, от, то тоді також можна врахувати побажання дитини, з ким вона більше хоче проживати.
Як розраховується сума аліментів?
А, так, ну, аліменти вони розраховуються як у фіксованій сумі, так і вони можуть стягуватися у відсотку від доходу платника аліментів. Тобто, якщо ми говоримо про відсоток, то це, наприклад, двадцять п'ять відсотків на дитину, на одну дитину, тридцять три відсотки на дві дитини і п'ятдесят відсотків на три і більше дітей. Фіксована сума в нас присуджується в тому випадку, якщо в нас чоловік працює неофіційно, в нього немає якогось стабільного доходу, то тоді буде дійсно е, легше, е, всі будуть розуміти, е, який, е, яка сума грошей буде приходити е, і стягуватися в місяць, тобто в такому випадку. От. І також можна сказати, що в нас є мінімальна е, гарантована сума аліментів для дітей відповідного віку і міні- мінімальна рекомендована сума аліментів. Тобто гарантована – це те, що дитина в будь-якому випадку вона повинна отримати ці гроші. Це в нас для дітей до шести років становить тисячу двісті вісімдесят одна гривня, і для дітей від шести до вісімнадцяти років це там вже інша сума.
Чи можна змусити батька платити аліменти заднім числом, якщо він не допомагав роками?
Закон він дозволяє стягнути аліменти заднім числом, однак не більше трьох років до е, звернення до суду. Тобто для цього матері, наприклад, якщо дитина з нею проживає, е, і вона хоче стягнути аліменти з батька, їй потрібно довести суду, що дійсно вона намагалася, в них був якийсь, була якась розмова про це. Їй потрібно надати відповідні докази. Тобто, по-перше, це саме свідоцтво про народження дитини, що ця дитина є. Це витяг з місця проживання, що дитина проживає з матір'ю, це, наприклад, може бути довідка О С Б Б. Також це відповідні докази того, що зв'язок з батьком він був, там, наприклад, листування, там, скріншоти якісь. Це потрібно все надати суду, і тоді, в принципі, це все буде вирішуватися.
Що буде, якщо один із подружжя не хоче розлучатися?
Так, ну, в такому випадку все одно розлучитися можна буде. Тобто, дійсно, є такий спосіб маніпулювання, що я тобі не дам згоду на розлучення, ти від мене нікуди не підеш. Це просто способи маніпуляції, тому що на практиці розлучитися можна за власним бажанням, тому що сімейним кодексом в нас встановлено, що шлюб – це добровільний союз чоловіка і дружини, і тому, якщо ви не проживаєте вже який час, якийсь час, у вас зникли, зникло почуття любові, ви не ведете е, сумісне господарство. Тобто це все враховується і взагалі ніяких перешкод у поданні на розлучення немає. Це все подається позовна заява до суду. Якщо згоди немає, це подається до суду, надаються відповідні докази. З документів там потрібен паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, це обов'язково, бажано оригінал. І бажано мати якісь документи чоловіка, наприклад. От, і тоді, в принципі, це все відбувається. По срокам, в принципі, там все залежить від суду, тому що зараз суди в нас, на жаль, дуже завантажені у зв'язку з війною, з тим, що в нас дуже багато людей, дуже багато різних справ приходить до суду. Це все може відбуватися там два-чотири місяці, наприклад. І потім, якщо ще буде апеляція, то це все ще затягується.
Чи може суд розлучити без е, ну, згоди іншої сторони або без присутності іншої сторони?
Так, звісно, є такі, такі випадки. Наприклад, якщо особа не може з'явитися до суду, в неї є на це поважна причина. Суд може, якщо вона була повідомлення, повідомлена про те, що буде судове засідання, то суд може розлучити без присутності. І також особа, яка, наприклад, звернулася за допомогою до юриста, вона звернулася і вона зазначила, що я не хочу бути присутня на судовому засіданні, в мене дуже багато справ, там я, в принципі, не хочу переживати весь цей стрес, то тоді ми можемо написати заяву про те, що сторона буде відсутня, розглядати справу, будь ласка, без присутності сторони. От. І тоді суд це врахує і буде винесено рішення. Ми просто потім повідомимо, що все вас розлучили.
Чи поділяється майно, яке було оформлено лише на одного з подружжя?
Загалом в нас є така ситуація, що це також передбачено сімейним кодексом, що е, обидва з подружжя вона, вони мають рівні права на е, майно, яке було придбано у шлюбі. Тобто навіть якщо особа вона е, придбала це майно на своє ім'я, е, за свої гроші, але е, вони вже перебували у, перебували у шлюбі, то тоді це майно теж можна буде поділити. Так, наприклад, якщо хочете розділити машину, ну машину там ніяк не розпилиш, вона втратить свій, свій функціонал. В такому випадку один з подружжя може забрати собі машину повністю і просто виплатити половину вартості цієї, да, машини іншому з подружжю. Однак є речі, які не можна поділити судовим рішенням взагалі ніяк. Це, наприклад, речі, які були придбані або до шлюбу, або вже під час шлюбу за договором спадщини, або за договором дарування. Їх ніяк не відчужиш від особи, або також речі особистого користування, які були придбані за особисті гроші, також речі для професійної якоїсь діяльності. Наприклад, якщо там дружина була фотографом, в неї там є багато різних камер, різне обладнання, різне освітлення. Це все, ми розуміємо, це коштує багато грошей. І, здавалось би, можна це, ну, розділити і буде класно. Однак це її обладнання, воно було придбано нею за її кошти, воно потрібно їй для професійної діяльності, і тому воно залишається за нею при розлученні. А взагалі, щоб уникнути всіх цих спорів, можна перед чи перед одруженням, чи вже після одруження укласти шлюбний договір. І е, шлюбний договір, він укладається в письмовій формі, він нотаріально посвідчується. Тоді це буде офіційний документ, де буде все прописано, що в разі розлучення таке майно залишається за такою особою. І це все буде, в принципі, мирно і не буде ніякого стресу. Тому, якщо у вас така ситуація, то подумайте про це.
Дякуємо, пані Марино, за те, що пояснили все просто і ясно. Нагадую, це була рубрика «Поради адвоката». Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі.